Чому сучасні чоловіки розмовляють як жінки? Демонструю. Вони говорять в цій октаві. Або ще кра- краще, або гірше тут. І самі, самі, самі е, їх називають Л Г Б Т-чоловічками, вони звучать отут. Але не завжди. Ну, от сучасна людина, сучасний саме чоловік звучить частіше за все так. А як він має звучати? А краще іще, коли він звучить тут. Застереження. Деякі скажуть, якщо так звучить чоловік, наприклад, десь отут, да, оці звуки, звуки, е, наприклад, ми чуємо е, дикторів таких, диктор так розказує, тут парад на Хрещатике! Але це наіграно, це акторський голос, це часто ем, б, вкрай брехливий, вкрай людина з гординею. Це хворі люди, тобто треба ще й слухати, а чи голос справжній цієї людини, чи ні. Ну, це не всі можуть визначити. Так само не значить, що якщо чоловік звучить отут, чи жінка десь отут вони звучать, що це обов'язково, сто відсотків це люди там хворі. Ні, ну буває зламаний голос. Ілі, е, що яка ситуація може бути? Ну, відповідна реакція на відповідну ситуацію може бути. Тому тут ми натякаємо, що сюди треба дивитися. Ну, не беріть на увагу, що це сто відсотків все. Хуйло, наприклад. Ні, це може бути красавчик. <laughs> Ну, тимчасовий. В музиці жінка звучать має перша, друга і третя октава. Чоловік має звучати мала і велика, да?
Да.
І велика. А ще, звісно, ідеально, коли е, контр, да, як називається, контроктава, да?
Контроктава, да.
А, а в бою чоловік звучить як контроктава, або коли з сексом він займається, саме справжній чоловік вилазить. Ви, ви послухайте його звуки, це є контроктава. І якщо чоловік не звучить як контроктава, мала і велика октава, це енергії в ньому всередині жіночі. А якщо і жінка звучить як чоловіча октава, тобто я називаю її мала, велика або контроктава, то це не жінка, а чоловік.
Що, да, що таке октава? Це від до до до. Але існує, і вони існують різні. Якщо взяти лінійку, да, клавіш фортепіано, тут вісімдесят вісім в середньому клавіш, то вона приблизно ділиться пополам. Права – це звучання жінки, ліве – це звучання чоловіка. Значить, дуже просто пояснити. А от якщо по звуку, ну от перша октава я граю. Це перша, друга, третя. І от чим вище звук, тим менш людина впевнена в собі. От коли вона звучить отут, знаєте, коли а пишіть, то знаєте, це істерика, вкрай не впевнена людина в собі, яка намагається хоч щось зробити, але насправді нічого в неї чи в нього не виходить. Дитина так звучить, так, коли вона верещить, от ми кажемо, вереск оце тут. Ілі ще ми називаємо, як комар ти зудиш, іди нафіг отсюда. А от коли отак звучить, то тут ви не прогоните його як комара. Це прийшов слон. Батько, коли приходить, це він звучить отак. Ілі тут треба якось по-другому сказати, от треба зіграти. А ну, зіграйте, як...
Я, я говорив е, про аналогію, е, це можна зрозуміти на прикладі е, самому такому простому е, музики композиторів, які писали для дітей. Був такий композитор Каміль Сен-Санс французький.
Да, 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 да.
Він написав сюїту «Карнавал тварин». І в нього кожна частинка, кожна тварина звучала в певній, це ми називаємо теситура.
Ага.
Теситура – це ем, звуковисотність певна. Або висока теситура, або низька, або середня. І кожна тварина звучить в своїй теситурі. До прикладу, слон, е, черепаха, тварини великі, тварини е, помірні, тварини такі впевнені, серйозні. Вони звучать, да, десь тут внизу. А там якісь тварини метушливі, тварини не, не орга...
Невеликого розміру.
Да, тварини, в яких немає такої організації внутрішньої, да? Якісь пташки хаотичні.
Не млекопитаючі. В основному.
Да, в основному, так. Вони звучать вверху. От е, спів пташок. Як передають спів пташок?
Покажи людям зразу.
Спів пташок передають е, в високій теситурі і інтервалами такими, секундами.
Там як півень кукарекає. Щось таке. Тобто,
Ну, так і час сучасні чоловіки <laughs> звучать частіше за все.
да, те, що впевнене, те, що розмірене, виважене, серйозне, мудре, воно звучить внизу, воно звучить спокійно. Там, да, там, там такі, такі, такі частоти задіяні, да, музичні, акустичні. Тобто це звучить більш так виважено. А,
Звук поваги, я б назвав би це.
та, а щось невпевнене, щось метушливе, брехливе, брехливе, то це буде звучати десь тут вверху щось.
Брехливе. Покажи брехню. Яким звуком ти брехню показав би?
Щось таке дитяче, грайливе, ну, не,
Ага. Ну, людина, якщо, якщо, якщо ви чуєте чоловіка, якщо звучить десь отут, або десь отут, десь він, це вкрай невпевнений чоловік.
неспокійне.
Це його ми можемо назвати дитинкою. Знаєте, він досі несе роль оцей мамочкин синочок. Підкаблучники звучать приблизно тут. Десь отут. Десь отут вони звучать. Як тільки ви чуєте цей голос, можна по, по звуку, по тональності, да, можна визначити, хто перед вами. От навіть не дивіться. Якщо ви чуєте звук, починаючи з першої, десь отут, і вище, наприклад, отут, така людина не коштує стратегічно для вас нічого. Тактично це починає для людини, якщо ви хочете його використати, наприклад, чи взаємодіяти з цією людиною на тактичному рівні, тобто дуже короткий проміжок часу. Це, як правило, перша е- октава, друга і третя. Ну, навіть четверту можна використати. Але якщо ви хочете стратегічних або хоча б оперативних відносин, тобто більше року, то тільки мала, велика або, у нас називається, да, або контрактава.
Контр.
Ну, контрактава – це філософія, езотерика, це бій, це секс, це правда. Все, що вище, це якась сублімована частина тої правди. Ну, понятно, що природа теж звучить десь тут. Да? От ти тільки що зіграв красивенько, а ну дощик ти тільки що покажи. От коли дощ, дощ, от як дощ звучить.
Дощик.
А, или, или як, як це? Дощ, та-да-да-да-да.
Щось таке.
Ну, це таке, да, грайливе, приємне, легке таке.
Смутіки. Да-да-да.
От. От, надо, надо нам подумати, як це, як це от, от, якісь е, от такі музикальні узори показати людям, доносити це через звук, наприклад. І ми можемо з тобою маленькі якісь короткі пісеньки на один куплетик, наприклад, чоловічий. Знаєш, от ти придумаєш е- якусь мелодію, да, ми можемо тексти разом щось придумаємо і показати. І це ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, як звучать оці Л Г Б Т, блін, спільнота.
Так е, навіть перенести на життя.
Ай, блін.
Е, Чоловічий голос у хлопчика відбувається в певний період часу.
тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, да.
Відбувається перелом голоса. Звідси
І пішов сюди, да.
сюди. Да?
Да.
У дівчаток він іде вверх. Вони розвиваються вверх. До якогось періоду, навіть дитячі хори. Там дівчатка і хлопчики, вони співають, у них голоса ідентичні.
Да, да, да.
Просто в один момент раз і розход.
Да. <coughs> З одинадцяти до п'ятнадцяти, ну це ж, да. Всі, хто, хто, хто цим хоч щось, хоч якось займається, але багато хто не знає, що оказується, що є перехідний період, і не просто перехідний період, а там беремо семирічні періоди. От дитина до семи років, як правило, звучать всі однаково.
Так, да.
А от починаючи з семи років до чотирнадцяти, плюс-мінус, постійно відбуваються різні звуки. Можуть бути тут, а може вже бути і навіть тут. І от якщо ви лікар, наприклад, то вам треба послухати ще голос, звучання людини, як вона звучить. Ну, часто лікарі кажуть, скажи «а». І багато думає, що людині важливо заглянути в рот, коли він говорить «а». А лікар справжній ще тембр слухає, чує те, що я кажу, чим пахне цей звук. І от по запаху звуку можна визначити, хто перед вами. І послухайте, як галімо звучить наш президент. Ну, наш, не мій точно, можливо, ваш. Він <laughs> звука його.
Але ж він актор, він іноді звучить ось так.
А, да, ну він міняє. Ну, от коли ви почуєте, чутно ж, коли він оце устане, це справжній звук від нього виходить.
Та, сидить.
Да, і от справжній звук від нього галімий, не роз, розстроєна не просто галь, гітара, а що б ти назвав, який інструмент от він звучить розстроєний такий?
Скрипка.
А, да, галіма скрипка, така, така от, от пищить. Оце дуже неприємно. Дуже неприємно. Ну, а як актор він брехливий, дуже круто. Тому що всі актори – це брехуни. Вони вчаться, як збрехати, як показати на сцені. Можна казати, да, треба прожити. Ну, вони не своє життя проживають. Чужу сцену, чужий театр. Чуже життя. А вам треба в це типу повірити і вибрати цих підарасів.